Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску одна тридцять друга Кубка України. Розглянемо результати матчів, які відбулись двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня. Карпати Львів на виїзді перемогли Пенуел Кривий Ріг нуль вісім. Кривбас Кривий Ріг на виїзді переміг Куликів Білка нуль три. Колос Полонне вдома у серії пенальті переміг Нафтовик Долина. Рух Львів на виїзді переміг Корміл Яворів один два. Юкса Тарасівка на виїзді переміг Ниву Вінниця один три. Але є інформація, що Юкса можуть зарахувати технічну поразку через те, що Юкса випустила на поле незареєстрованого гравця. Фенікс Маріуполь на виїзді переміг Ужгород один два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків вдома переміг Оболонь Київ два нуль. Нива Тернопіль на виїзді перемогла Реал Фарма Одеса нуль три. Лісне на виїзді перемогло Чайка Петропавлівська Борщагівка нуль чотири. Чернігів на виїзді переміг Атлет Київ нуль один. Агробізнес Волочиськ також на виїзді переміг Діназ Вишгород нуль три. Полісся Ставки вдома перемогли Ребел Київ три нуль. Не пропустіть результати жеребкування однієї шістнадцятої Кубка України на нашому каналі.